Вірю, що доля нам щиро всміхнеться, і віра у Бога завжди буде в серці, радітимуть люди, і лихо минеться, а справжня удача до нас повернеться, надію, що щастя й до нас завітає, а туга й негода хай дім обминає, долине молитва до щедрого Бога, і серце тоді не зазнає тривоги, ласкою сповниться кожне кохання, юнацькі роки хай не знають страждання, болю розлуки і розчарування, оселиться в серці лиш справжнє кохання, велике палке та нестримне бажання, велике палке та нестримне бажання. Вірю, що доля нам щиро всміхнеться, і віра у Бога завжди буде в серці, радітимуть люди, і лихо минеться, а справжня удача до нас повернеться, надію, що щастя й до нас завітає, а туга й негода хай дім обминає, долине молитва до щедрого Бога, і серце тоді не зазнає тривоги, ласкою сповниться кожне кохання, юнацькі роки хай не знають страждання, болю розлуки і розчарування, оселиться в серці лиш справжнє кохання, велике палке та нестримне бажання.